Привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про мої улюблені девайси, які допомагають мені просто виживати в цьому світі. Грубо сказано, але так і є. Вони реально дуже круті, і я хочу вам про них сьогодні розповісти. Можливо, і вам вони допоможуть в якихось ваших побутових проблемах. Перший девайс – це моя електронна зубна щітка. У мене фірми Oclean. Якщо я не помиляюся, це дочірня компанія Xiaomi, як ви називаєте, whatever. Дуже вона класна, там можна використовувати різні режими, можна відслідковувати, наскільки відбілюються ваші зубки в програмі. Дуже рідко потрібно змінювати оці щіточки, тому що вони, ну, тільки, я б сказала, я їх навіть змінювала не тому, що вони розпадалися, а тому, що це по гігієнічним якимось канонам потрібно їх змінювати. Дуже довго держить заряд, прям дуже рекомендую, якість топчик. Другий девайс – це паровий утюг чи парова машина, я навіть не знаю, як це правильно називається. Це одна із перших моделей, яка взагалі з'явилася колись в Україні. Її покупала ще моя мама, потім я перетягнула його сюди в Туреччину до себе. І якщо кудись ще буду переїжджати, знову буду його тягнути, тому що звичайним утюгом я вже не пам'ятаю, коли користувалася. Паровий утюг, він класний чим? Тим, що він не залишає ніяких заломів. Єдина проблема, з якою він не справляється, якщо вам потрібно ходити в офіс і робити стрілки на рубашках і на брюках, він цього не робить. Можливо, якийсь новіший робить, але мій дуже-дуже старий, він цього не робить. Просто рада, що він у мене є. Він у мене вже, можна сказати, розпадається на частини, але я його не викидаю, не купую новий поки що. Він мені настільки подобається, це дуже швидко. Я до цього дуже не любила гладити. З ним зараз моя глажка там якогось жакету чи брюк займає буквально одну хвилину і все готово. Буває трошки мокреньке, тому що ви ж гладите гарячим паром, але це буквально на одну секундочку, потім це все сохне і ви йдете собі в цей світ на параді. Просто дуже крута штука, дуже рекомендую її вам купити. Третє, що я, напевно, буду купувати, навіть якщо воно буде ламатися, і знову буду купувати, буде ламатися, я буду знову купувати, це робот-пилосмок. Це мій Себастьян, це моя любов, це самий-самий трудолюбивий член моєї сім'ї. <laughs> Тому хочу сказати, що класно, він не робить генеральне прибирання, він інколи не дуже залазить в угли кімнати, але це допомагає кожен день позбуватися пилу, позбуватися шерсті. Я живу дуже близько до моря, мені тут буквально 15 хвилин пішки, і весь цей пісок з моря, він летить просто до мене. Тобто, якщо я поставлю вікно навіть на провітрювання до вечора, у мене вже на тумбочці буде пил, у мене плюс Аліса, в неї дуже багато шерсті, і без Себастьяна це було просто катастрофа. Він дуже допомагає прибирати. Я не кажу, що, знову ж таки, це не генеральне прибирання, генеральне прибирання ніхто не відміняє, але в такому прибиранні на кожен день швидкому це просто must have для мене. Я та людина, котра залежить від музики. Я прокидаюся з музикою, якщо в мене поганий настрій, я слухаю музику, якщо в мене хороший настрій, я слухаю музику. Для мене якісний звук музики дуже важливий, дуже важливий. І однією з моїх таких хотілок і, до речі, з мого вішліста була колонка Marshall. Вони є різні. Я вибирала собі більш по дизайну і по гучності, тому що вона мені настільки подобалася, я хотіла саме таку. Є ще дуже класні білі, такі кремові. Вона в кожі, вона в дереві, вона така прям рок-н-рол, якщо ви знаєте, про що я. Прямо, знаєте, я її слухаю і я відчуваю себе десь в Америці на рок-концерті якогось Бон Джові. Вона так розриває, вона навіть якщо ви ставите її на повну гучність, вона так прям пух, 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 пульсує. Дуже крута покупка, я без неї не уявляю нічого. Особливо вона, знаєте, робить такий звук. Ви слухаєте студійний запис, а в нього йде такий звук на фоні, як наче ви на концерті. Блін, я не знаю, хто любить музику так, як я, ви точно її заціните. Я ще думала купити для пластинок, як це називається, програвач для пластинок, да? І його підключити до Маршала, і це просто, мені здається, взагалі буде комбо. Тому що пластинки в них є такі, знаєте, коли ця голочка царапає трохи пластинку, вона такий звук, як ч-ч-ч. І сам Маршал, він такий туф, туф, туф. Коротше, я не знаю, чи зрозуміли ви мене, але це буде просто максимально крутий звук. Дуже раджу. І остання моя покупочка – це кавова машина Philips 5200. Напевно, багато хто про неї чув. Я взагалі-то не планувала собі купувати кавову машину, але так вийшло.
Я побачила, що моя колега з попередньої роботи, в неї з'явилася машина, ми почали з нею розбиратися в налаштуваннях. Я така думаю, блін, поїду, подивлюся я в торгівельний центр, скільки зараз коштують кавові машини, тому що я, в принципі, дуже люблю латте, і мені не вистачає такі, знаєте, є як типу приборчики, вони взбивають молоко, мені не подобається. І я така думаю, блін, чого б не купити собі кавову машину? Я думала спочатку DeLonghi, тому що ми з братом дарували DeLonghi мамі, і вона дуже задоволена нею. Але зараз DeLonghi – це просто злиток золота по ціні. І я потім почала дивитися відгуки, ціна, якість, і насправді Philips 5200 дуже крута по якості і в розрахунку її ціни. Дуже багато видів кави. Я просто не уявляю навіть жодного свого дня зараз без неї. І це я не перебільшую.
Буду вам показувати всі її функції, але покажу, які є види кави. Дивіться, еспресо. Тут ви можете регулювати помол, скільки кави, яка доза. Якщо це лате, тут молоко. Звичайна кава, американо, капучино. Бачите, в капучино тут молоко, вже пінка ця. Латте, моє улюблене. Потім лате au lait, не знаю, як це французькою, але це французьке лате. Воно трішки сильніше, ніж звичайне лате. Нажимаємо More Drinks, більше напоїв. Тут є ще кафе крема, кафе латте, Milk Froth, це молочко взбите, Travel Mug і еспресо ще якесь лунго, рістретто, flat white і просто гаряча водичка. Також ви можете робити свою унікальну каву. Тут є клінер, тут є багато налаштувань. Тобто дуже крута машинка, дуже вам раджу.
До речі, сказала вам, що це Philips 5200. Ні, це 5400. Це сама крута модель у Philips по кавовим машинкам. У мене було все на сьогодні, мої дорогі. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коменти обов'язково, що вам сподобалось, не сподобалось, і до зустрічі в нових відео. Цілую, люблю, Яна.